Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про житло для внутрішньо переміщених осіб на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 21 липня 2025 року в Україні триває 1244-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Четвертий рік війни внутрішньо переміщені особи не можуть повернутися у власні домівки. В одних вони повністю зруйновані, в інших знаходяться поблизу або в зоні активних бойових дій. Бувають інші причини. Громади Миколаївщини, хоча й самі мають тих, хто тимчасово покинув своє постійне місце проживання, створюють умови, аби прихистити тих, кого війна змусила переїхати мешкати в інші міста чи села. Якою наразі є ситуація з внутрішньо переміщеними особами у нашому регіоні, хто і як допомагає їм вирішувати питання з житлом, розповімо далі у нашій програмі «Радіодень». За даними Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, наразі в області зареєстровано і проживають 120 229 внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення у нашому регіоні було зареєстровано 175 499 осіб. У червні 2025 року фінансову підтримку з держбюджету нараховано 32 тисячам 616 особам з числа внутрішньопереміщених на загальну суму більше 116 мільйонів гривень. А з початку 2025 року грошова допомога була виплачена внутрішньопереміщеним особам на суму більше 7 мільярдів гривень, зокрема за житловими програмами. Що це за програми і як вони працюють, нам розповіла Оксана Єльчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації.
На території області в кожній територіальній громаді є програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Разом з цим є обласні програми. Так, наприклад, є цільова регіональна програма підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлових умов сільського населення «Власний дім». Вона передбачає надання довгострокових пільгових кредитів під 3% річних жителям сільській місцевості. На будівництво житлових будинків 400 тисяч гривень, на добудову, реконструкцію житлових будинків 250 тисяч гривень, на придбання готового житла 300 тисяч гривень, ну і ряд інших програм, заходів, верніше, для забезпечення житлом, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Також хочу сказати, що на території області діє комплексна соціально-економічна програма забезпечення громадян житлом в Миколаївській області, і згідно умови зазначеної програми молоді сім'ї та молоді одинокі громадяни можуть отримати пільгові довготермінові кредити на будівництво, реконструкцію або придбання житла. Також це треба враховувати. Є інтернет-сторінка така МК Молодь кредит gov.ua, Фонд забезпечення житлом, можна переглянути також такі програми, і що потрібно для того, щоб була можливість отримати відповідні фінансову підтримку для забезпечення житлом. Ряд програм саме спрямованих на забезпечення житлом є в Первомайській територіальній громаді, є в Дорошівській сільській раді, Баштанській, Врадіївській, тобто територіальні громади також активно долучаються до таких заходів. Тобто не тільки на регіональному рівні, а й на місцевому рівні є розуміння того, що потрібно забезпечити житлом саме внутрішньо переміщених осіб, враховуючи те, що їхня кількість не зменшується і фактично з кожним днем так чи інакше продовжує збільшитись. В територіальних громадах області сформовано житловий фонд соціального призначення, який складається з 100 об'єктів комунальної власності, який передбачає саме житло для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це соціальні квартири, це кімнати в гуртожитках, ну і відповідно тимчасове житло надається внутрішньо переміщеним особам до моменту вирішення тих проблемних питань, які у них виникають при переїзді в громаду нову. Також є перелік місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Цей перелік складає 5 місць. По області на сьогодні там проживає 315 осіб. Разом з цим територіальні громади також працюють з міжнародними партнерами для залучення додаткових коштів міжнародних донорів для створення відповідно місць тимчасового поселення або будівництва тимчасового житла або постійного житла. Продовжується програма щодо надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб в об'єктах державної, комунальної та приватної власності. І відповідно з 1 липня такий процес, він здійснюється через Пенсійний фонд України, фінансується з державного бюджету, тобто треба зайти на сайт Пенсійного фонду України в особистий кабінет, зареєструватися як надавач саме такої послуги і, відповідно, отримати компенсацію за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також продовжуються виплати щодо прихистку, тобто безпосередньо надання компенсації за проживання людей в приватних будинках для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також в закладах соціального захисту населення області проживає 334 внутрішньо переміщені особи, в тому числі 158 осіб з Херсонської області. Це особи з інвалідністю, це маломобільні групи населення, які проживають в стаціонарних закладах і потребують постійного стороннього догляду. Також на території Миколаївської області реалізується експериментальний проєкт з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку безпосередньо житла і стаціонарного догляду. Так звана програма «Принцип гроші ходять за людиною», тобто для осіб, які внутрішньо переміщеними особами або для осіб, в кого зруйноване житло, які переїхали в Миколаївської області, в Софіївській громаді, є безпосередньо така можливість, вони створили притулок, умовно кажучи, для прихисток, стаціонарний догляд Для внутрішньопереміщених осіб за таким принципом саме гроші ходять за людиною на базі стаціонарного відділення для осіб з інвалідністю, осіб похилого віку. І, звичайно, що є програма довгострокового іпотечного кредитування «ЄОселя». За період 2022-2024 років видано 73 пільгових кредити на загальну суму 72,4 мільйони гривень. Ми не зупиняємося на цьому і продовжуємо роботу з міжнародними партнерами для того, щоб винайти додаткові кошти для ремонту та облаштування нових місць, нового соціального житла для внутрішньопереміщених осіб, тому що ми розуміємо, що така потреба існує. І зараз територіальні громади проводять обстеження безпосередньо тих об'єктів, які є на території громади, і в подальшому будемо працювати з міжнародними партнерами через кластер непродовольчих товарів та житла для того, щоб долучати кошти донорів для ремонту відповідних приміщень, для розміщення внутрішньопереміщених осіб.
Як щойно сказала пані Оксана, на місцевому рівні, зокрема, є розуміння того, як забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб. До прикладу, на території Південноукраїнської територіальної громади перебуває більше 3,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабного вторгнення їх було на тисячу більше. Завдячуючи співпраці з різними організаціями, як українськими, так і іноземними, наразі в громаді встановлені 20 модульних однокімнатних будиночків, де мешкають внутрішньо переміщені особи. В планах громади створення ще нових помешкань, але значно більших. Далі розповідає Марія Дроздова, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Південноукраїнської територіальної громади.
На сьогоднішній день намагаємось максимально розселити соціально неспроможні категорії ВПО. Заручилися підтримкою Асоціації підтримки українців, переміщених в результаті війни в Україні, «Допомога України», та товариством «Діваріо», з якими у нас укладено договір, і вже 23 жовтня 2024 року в громаду було привезено та встановлено перші два модульні будиночки. На сьогоднішній день за цим договором на території нашої громади встановлено 20 модульних однокімнатних одноповерхових будиночків. Їх площа 22,5 квадратні метри. Це дві локації, створені на території громади. Одна біля виконкому, на території колишнього дитячого садочку зроблене таке гарне зонування, 10 будиночків встановлена, вже зроблена територія, ці будиночки заселені. І ще одна локація біля управління соціального захисту. Зараз ця територія, благоустрій цієї території навколо встановлених будиночків та їх підключення проводиться. Плануємо до кінця літа вже заселити ВПО. Дуже сподіваємося, що у нас це вийде. В першу локацію 10 будиночків вже заселено 16 осіб, більшість з них це взагалі вимоги донорів, це соціально неспроможні категорії ВПО. Більшість з них це літні люди, двоє військових у нас там заселені сім'ями військових ВПО, які були призвані з нашої громади, та Люди з інвалідністю. Для них в ці будиночки обладнані спеціальні можливості безбар'єрності. На сьогоднішній день також з цією ж асоціацією підтримки українців у нас проводяться перемовини щодо встановлення ще модульних будиночків більшої площі, двоповерхових будиночків для проживання лікарів ВПО на території нашого Костянтинівського старостинського округу біля амбулаторії. У нас встановлена нова також біля нашої амбулаторії Костянтинівської. Буде також локація, де будуть проживати ВПО. Взагалі на обліку для отримання тимчасового житла на території громади вже перебуває десь близько 300 осіб. Це ті, хто заявили своє бажання бути поселеними, і в такі будиночки також. Також ВПО у нас дуже потужно працює Рада з питань ВПО. До речі, на цьому тижні буде її засідання. Вони також ще дві локації, дві земельні ділянки на території громади пропрацьовуються і будуть готуватися під встановлення також модульних будиночків, але трошки іншого типу. Зараз ми шукаємо донорів. Там трошки інші, там більші земельні ділянки, більш потужно ми можемо розмістити. Це такі плани на найближче майбутнє. А зараз заселяємо і будуємо.
А щодо міжнародної підтримки, то хочу зауважити, що від початку повномасштабного вторгнення Миколаївщина отримала від Королівства Данії допомогу більше як на 150 мільйонів євро. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, зазначає, що данці підписали, ухвалили рішення в себе стратегічно до 2029 року, щорічно ще 40 мільйонів євро виділяти для Миколаївщини. Це вже вирішили данці. Проєкти поділені на частини, як для критичної інфраструктури, для економіки, так і для соціального життя. В рамках цього була домовленість, що ця допомога не лише місту Миколаєву, а й громадам, додав Віталій Кім. А в Доманівській громаді Вознесенського району данські партнери побудували 4 соціальні будинки, готують ще 4. Їх використовуватимуть медики, поліцейські, переселенці та люди, які не мають власного житла. Голова Доманівської селищної ради Віктор Власюк каже, що у громаді проживає більше тисячі внутрішньопереміщених осіб. Кому допомагати житлом – рішення за партнерами. До слова, данці фінансують не тільки будівництво житла, а й допомагають вирішувати інші нагальні питання громади.
Це модульні будинки, але з усіма зручностями надав фонд відродження України, приватний фонд данців, які переймаються проблемами України, переймаються проблемами наших жителів. І 20 серпня заплановано ще чотири будиночки. Ми вже зробили, підвели електроенергію при підтримці обленерго, провели воду, підготувалися повністю. Називаємо цей район Маленький Копенгаген, про нього знають і в Данії, і всюди, і навіть на виконкомі, на одну із вулиць перейменували, вона була вулиця, це вулиця Данська. Дуже суттєво допомагає Данія, ДАП. Вони підписали щойно угоду, будучи в Лені, щодо водопостачання Доманівки. Теж буде фінансуватися Данії через Міжнародну фінансову корпорацію «Нерко». Щодо будиночків, у нас поки по плану 8 будиночків і один в селі Кузнєцово за рахунок, знову ж таки, фонду відродження буде облаштований фельдшерсько-акушерський пункт, теж модульний.
Зокрема, данські партнери допомагають створювати виробництво паливних палетів у Доманівській громаді. Ця ініціатива має на меті вирішити проблему енергозалежності регіону, забезпечити ефективне використання місцевих ресурсів та створити робочі місця для військових, які повернуться з фронту. Будинки будували за сприяння фондів «Гауфонден» та «Рамбол». Загалом в області планується побудувати ще 25 таких будинків, але не тільки модульні будиночки планують запропонувати внутрішньо переміщеним особам Миколаївщини представники Данії. Королівство має досить амбітні плани щодо допомоги регіону у плані житла. Далі продовжує Сергій Бабкін, радник з питань співпраці Офісу посольства Королівства Данія в Миколаєві. Слухаємо.
Окрім коштів данських платників податків, що спрямовуються урядом Данії на проєкти, ми активно заохочуємо та підтримуємо залучення приватних данських донорів та фондів. Одним з них є Гауфонден – приватний інвестиційний некомерційний фонд, засновником якого є провідна данська будівельна компанія «Рамболь». Цей фонд вже реалізував низку успішних будівельних проєктів різної складності щодо забезпечення внутрішньо переміщених осіб власним житлом в різних куточках України і за сприяння уряду Данії перефокусував свою увагу на Миколаївський регіон. Зокрема, триває попереднє обговорення будівництва багатоквартирного комплексу в Миколаєві на 200 соціальних осель з супутньою інфраструктурою у вигляді дитячого садочка. Це амбітний та вагомий проєкт, але він не є єдиним. Водночас фонд втілює різні за масштабами проєкти і в громадах області, де ситуація з житлом для переселенців вкрай важка. Доманівська, Кривоозерська та Баштанська громади отримують в найближчий час по 8 модульних будинків для потреб переселенців. А Первомайськ, як друге місто, яке прихистило найбільшу кількість переселенців в області, отримає повноцінний житловий мікрорайон на 50 будиночків. Минулого тижня у Доманівці ще дві родини вже отримали ключі від власних будинків, тож будівництво і передача осель відбувається швидко і відповідно до умов проєкту. Оскільки в даному випадку фінансування здійснюється приватним фондом, донори самостійно визначають локації, умови та рівень взаємодії. Наше завдання як Офісу Посольства Королівства Данія – допомагати громадам якісно комунікувати з фондами та сприяти реалізації проєктів на місцях.
Ми дуже задоволені поточним рівнем співпраці, який наразі демонструють державна влада та органи місцевого самоврядування на Миколаївщині. Це дозволяє покращити взаємовідносини з іноземними донорами, продемонструвати прозорість та спроможність до реалізації міжнародних проєктів. Як миколаївець і водночас представник Офісу Посольства Королівства Данія в Миколаєві, я щиро пишаюсь тим, що наш регіон сьогодні отримує найбільшу частку данської цивільної допомоги. Майже 60% від усієї підтримки Данії Україні спрямовано саме на потреби Миколаївщини. І це не просто цифра, це велика кількість реалізованих проєктів з широким діапазоном, які змінюють життя українців на краще. Наш офіс є унікальним представництвом посольства, що було відкрито у відповідь на виклики Миколаївщини в межах стратегічної співпраці між урядами України та Данії. Це дає нам змогу бути ближчим до громад, чітко аналізувати їх потреби та й взаємодії з керівниками органів місцевого самоврядування та державної влади спрямовувати ресурси для відновлення в найефективніший спосіб. Для посольства Королівства Данія вкрай важливим, аби допомога була не лише ефективною, прозорою, але й цілісною. Проте, одним з пріоритетних напрямків роботи нашого офісу є допомога у вирішенні проблем людей, які були змушені залишити власні домівки або втратили їх під час бойових дій, розпочатих Російською Федерацією.
Мета у нас єдина – щоб люди, які втратили домівки, могли розпочати нове життя з відчуттям власної гідності та цінності. Тому треба щодня працювати, аби це сталося якнайшвидше. І на цьому завершуємо сьогоднішню програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.